Да, добрий день. Хочу прокоментувати подію. Відбувається примусовий демонтаж апаратів компанії «Долина Плюс» на двадцять перше березня двадцять п'ятого року.
І взяти без тебе.
Торгової марки «Долина Плюс» за адресою вулиця Грушевська, <clears throat> двадцять один.
Ну, воно може
Водій підприємець Стародуб Василь відкачує воду, щось тримається за голову, людині, мабуть, погано.
по самому краю.
До речі, підприємці вже два з половиною роки не реєструють ні-, жодного нового апарата. Ком-, е, якось блокується діяльність підприємця. Більш того, не одного, а одинадцяти підприємців компанії «Долина Плюс» за два з половиною роки жодного зареєстрованого нового апарату. Да. Приїхали, буду демонтуватись. Тут, до речі, шикарна компанія.
Гаражі демонтують на годину.
Ірина Володимирівна, голова департаменту адмінпослуг Чигур Віталій. Ой, до ре-, Віталій просто можна.
Забули побачити, да можна просто Віталій, все нормально. Все просто, да.
Посада, начальник, керівник муніципальної варти Вінниці
Керівник, да. Да. Все правильно.
і Борис Васильович, який керує організацією, яка
Вітаю. Да, доброго здоров'я.
Добрий день.
демонтує апарат. Добрий день. Така от ситуація. Да. Ірина Володимирівна, скажіть, будь ласка, а чому підприємці за два з половиною роки не зареєстрували жодного аквамату нового?
Як тільки суб'єкти підприємницької діяльності, які здійснюють реалізацію питної води «Долина», приберуть незаконні аквамати, тоді ми можемо говорити вже, вирішувати інші питання.
І вам неодноразово це пояснювали, попереджали, давали можливість це зробити.
Аквамати.
Повторно звернутися, однак ви чомусь вперлися не з не з невідомої нам причини.
Угу.
Тому ми попереджали і маємо те, що маємо сьогодні, самі ж розумієте.
Зрозуміло, то підприємці мають з-, незаконно встановлені апарати, а ті підприємці, які не мають незаконно встановлених апаратів, в них є право на розвиток?
Про яких інших підприємців ми говоримо на даний час?
Ну, є підприємці торгової марки «Долина Плюс», які нею займаються, і в них немає недоліків.
У нас на сьогоднішній день ми говоримо про те, на сьогоднішній день, про те, що торгова марка «Плюс» стоїть відповідно з порушенням, враховуючи те, що не отримала дозволів.
Вони можуть розвиватись.
Того і так маємо те, що маємо.
Слухайте, а чому ви об'єднуєте? Ви ж юрист, так? Представтесь, будь ласка.
А я кому маю представлятися? Я не знаю, хто ви.
Ну, телеглядачам.
Ну, а ви хто?
Мене звуть Максим, я директор компанії «Долина Плюс».
Ну ви ж не журналіст, щоб телеглядачам представляти.
Да.
Відмовляєтесь представитись?
Ну, пане Максиме, ви мене знаєте, я не Конюк Олег Валерійович, я вам представляюся, а телеглядачам не знаю. Який ви канал представляєте, чи Телеграм, чи якийсь ще щось, я не знаю.
Пам'ять так, <clears throat> так багато посадовців останнім часом, що прям не, не, ну, не можу запам'ятати, як звуть.
Не можете запам'ятати, да?
Да.
Ну нічого, тоді приємно познайомитися ще раз.
Скажіть, будь ласка, а от, дивіться, навзаєм, а дуже приємно. Скажіть, будь ласка, а ви, е, чому об'єднуєте всіх підприємців в торгову марку? От, е, торгова марка «Долина Плюс» в Вінниці займається там більше десятка підприємців. В яких них, в яких з них є недоліки, на вашу думку, а в якихось немає.
А ви яким чином представляєте саме Макс...
А чому? За, за дорученням.
пане Максим?
Дивіться, а ви таким чином представляєте одноособово всіх інших підприємців?
За дорученням. Ну, не всіх, ви ж не знаєте всіх, звичайно.
А у вас є довіреність? Ну, от по цьому питанню у вас є довіреність від цієї особи?
Звичайно.
Зрозуміло.
Ознайомити?
Не знаю, можливо, да.
Тож, да. Але вже два з половиною роки жодного під-, жодному підприємцю, який займається, не зареєстрували жодного нового апарату. Вам не здається то дивним?
Ну, пане Максим, я не знаю, про яких інших підприємців ви говорите. Ми з вами говоримо зараз особисто, і все це ви знаєте. І те, що ви мене там запишете на ваш телефон, будь ласка, пограємося в питання журналіста та особи, яку ви опитуєте. Це соцопитування проводите чи інтерв'ю?
Так, соцопитання.
Соцопитування.
Так.
Тобто я вам кажу про те, що я вам тільки що сказав.
Да.
Все, у вас був час, як ви представник, то передайте вашому е, довірителю про те, що в нього був час це зробити, чомусь він це не зробив.
А он довіритель воду відкачує, за серце хапається. Ну, вже така людина похилого віку, йому то дуже, ну, здається, несправедливим. Хоче людина розвиватись, розумієте, хоче людина розвиватись і жити просто.
Ну, ваш довіритель не один раз мав би можливість прийти, поговорити. Не хоче, ну не знаю, чи хоче, чи не хоче, однак були всі можливості для того, щоб це вирішити.
Є варіанти, що не хоче?
Ви ж знаєте, яким чином, пане Максим.
М, зрозуміло.
Ми ж не перший день з вами спілкуємося.
Тобто, на вашу думку, ви юрист, все згідно чинного законодавства.
У мене є, як скажу так, не, не менше трьох освіт, які я маю. Так що одна з них юридична.
Зрозуміло.
Добре?
Да, дякую.
Ну все, поговорили.
Ірина Володимирівна згодна з усім. Віталій так само.
Питайте.
А?
Будете задавати питання чи.
Я ні, вам е, побаююсь. Ви дуже суворо дивитесь на мене.
Та ну перестаньте.
Дякую.